Ще у серпні журналісти телекомпанії «Круг» розповідали про ситуацію, що склалася у житловому масиві «Червоний хутір». Тоді люди були схвильовані тим, що вони не зможуть проголосувати з-за проблем з адміністративним розподілом району. Упорядкування змінили з Одеси на Овідіопіль, а люди залишились між небом та землею. Тоді їх заспокоїли, мовляв, усе буде добре. Але це добре перетворилося на те, що у Червоному хуторі змогла проголосувати лише третина виборців. Було зроблено усе, аби люди за наявності усього бажання проголосувати, зробити це не змогли.
За даними Центральної виборчої комісії, на Одещині найменша по Україні явка виборців на голосування. Як з'ясовується, причиною цього є зовсім не бажання людей проігнорувати вибори. Багатьом просто не надали можливості проголосувати. Принаймні, така ситуація склалася у житловому масиві «Червоний хутір». У дві тисячі другому році було прийнято рішення змінити упорядкування масиву, і він припинив відноситись до Одеси. Сьогодні за Червоний хутір відповідає Таїрівська селищна рада. Та після цього про людей забули. Частина й досі приписана у Київському районі. І ще у серпні вони хвилювались, чи зможуть вони проголосувати. Тоді місцева влада їх заспокоїла.
Я считаю, что здесь чисто индивидуальный вопрос обратиться в Киевскую райадминистрацию, есть там отдел по э, регистрации избирателей, чтобы их внесли в списки избирателей, если они там отсутствуют.
Як результат, жоден мешканець Червоного хутора, в якого залишилась одеська прописка, у голосуванні участі взяти не зміг. Не змогли заповнити бюлетень й ті, хто змінив прописку на Овідіопільську. Більшість жителів хутору просто не було включено до виборчих списків. Та й виборчу дільницю облаштували дуже далеко від самого Червоного хутору.
Все время я голосовала на всех выборах, без всяких проблем. Теперь вдруг меня лишили гражданства, лишили права голосовать. Лишили права. Нету в списках, нет в списках. Сначала было нет в списках, а теперь специально перенесли наш этот избирательный участок, кто знает куда, в какой-то другой город, спутник Одессы. И никто там не может найти, люди же не могли туда добраться. Никто же не знает, где это. И ни, ни, ни автобуса, ничего.
При всем моем желании отдать свой голос э, э, за депутатов и за партию в Верховную Раду, я, конечно, не смогла. И, во-первых, не было транспорта. Э, В последнюю минуту узнали, что на каком-то избирательном пункте Радужная м, у нас, мы там, наши жители голосуют.
Родина Ольги налічує шість дорослих членів, які мали б голосувати, але запрошення отримала чомусь лише одна людина. Вони заздалегідь звернулися до дільничної виборчої комісії.
Написали заявление о том, что мы хотим проголосовать. Нас, нас взяли заявление, сняли ксероксы паспортов, все, и сказали, что будете в дополнительных списках. Так как мы пришли в день голосования, нас в дополнительном списке не было. И мы очень с мужем возмущены о том, что нам не дали проголосовать.
І людей, які бажали проголосувати у Червоному хуторі, дуже багато. Людмила працювала на дільниці і сама бачила, скільки людей проголосувало з її будинку.
Вот из пятиэтажки, э, у которого для голосования должны были допущены где-то более двухсот человек, проголосовало только тридцать человек. тридцать человек.
Улица у нас семнадцать улиц частного сектора, э, проголосовало тоже где-то около тридцати только процентов. Э, искали, многим не пришли пригласительные, очень многие были нарушения э, в адресах, нарушения э, э, вообще в фамилиях. И люди и не могли себя найти ни в каких списках. Так и не голосовали.
Отже, на Конституцію України місцеві чиновники чхати хотіли. За найменшими підрахунками, тут не проголосувало близько тисячі виборців. І це лише у невеликому житловому масиві. А у деяких округах кандидати у депутати перемогли з мінімальним відривом від конкурентів. До речі, до Червоного хутору під час передвиборчих перегонів не виявив бажання завітати жоден кандидат у депутати Верховної Ради. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».